В ефірі гарячі новини на KidsWill TV і в студії Климчук Максим. Шокуюча новина облетіла місто професій. Працівники комунальної служби знайшли у сміттєбаку чималу купу грошей. Наразі невідомо, як вона туди потрапила і що з нею будуть робити. Правоохоронними органами KidsWill розпочато розслідування. Сума віднайденого скарбу не розголошується. Ще одна скандальна звістка зі студії моди і краси. Наші дизайнери помітили на останньому показі Dior власну авторську модель сукні. Дизайн був скопійований один в один. Дизайнери KidsWill звернулись до суду з приводу порушення авторських прав. Чудова новина для любителів морської кухні. Супермаркет міста професій заключив безстрокову угоду із світовими лідерами. Постачання морепродуктів відтепер на прилавки супермаркету KidsWill риба потрапляє безпосередньо з океану. Це всі новини на сьогодні. З вами був Климчук Максим. Дякуємо за увагу.